Донеччина кожного дня потерпає від підступних нападів ворога. Ситуація на Покровському напрямку змінюється кожну хвилину. Окупанти з різного озброєння гатять по містам та селам, стираючи з лиця землі. Через складну безпекову ситуацію правоохоронці постійно допомагають мешканцям з евакуацією з населених пунктів, де вже небезпечно перебувати. Так, нещодавно в селищі Новоекономічному пройшла евакуація маломобільних людей за участі волонтерів та поліції.
До нас звернулася гуманітарна місія «Проліска». Завдяки медвакам, які вони надали, ми евакуюємо небезпечні міста. Це людей маломобільних, немобільних. Це троє людей, які поїдуть на евакуаційному транспорті, і ще двоє людей похилого віку ми заберемо самостійно до евакуаційного потягу міста Покровськ. Мирноград вже близько до лінії фронту, постійні обстріли, це артилерія постійно б'є по окраїні міста, авіація постійно також скидує каби, фаби. Новоекономічна також потрапляє під обстріли.
Люди, які наважилися на евакуацію, зазначають, наскільки страшно залишатися через постійні обстріли.
Куди їдете?
У Вінницю, у Вінницю.
Він де родич? Ви теж, так? Ви їдете.
Да, да, да. Так, Вовочка, вставай, сонечко,
Так, а він ходить?
Ні, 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 ні.
Доброго.
Ні, ні, не ходить.
Доброго.
Не ходячий. Не спим уже, <laughs> не спим, за нерви не в порядку. Канонада. Що вам то і то давайте.
Та да, да. Для мене що.
Страшно, страшно, понимаете, що страшно. п'ятдесят лет прожили, а тепер треба далі їхати.
Раніше Новоекономічне було маленьким затишним населеним пунктом, де проживали мирні люди. Проте окупанти зруйнували більшу частину селища, і сьогодні будинки виглядають ось так. Правоохоронці і влада вкотре закликають мешканців прифронтових міст до евакуації. Щодня з Покровська до Дніпра та Львова курсує евакуаційний потяг, а раз на вісім днів він відправляється на Рівненщину. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.